Привет, подписчики!
І так, всім привіт!
Всем привет.
Це Юля і Даня.
Даня. А это Умка. Познакомь.
І Умка.
Да.
І ми вирішили вести влог. І цей влог буде про візит ярмарок у Відні і в Кракові.
Да. И сравнение их. Расскажем, что по ценам, что по еде. Покажем все.
І почнемо ми з Відня.
Да, так что приятного просмотра. Тех, кто кушает, приятного аппетита. И пока.
Пока! І так, ми приїхали у Відень, заселилися і зараз трошки покажу вам наш рум-тур. Тут у нас під кроваті вже Умік. Тут у нас диванчик, картини, спальня і маленька спальня ще одна. Коридорчик гарненький. Наш балкончик, дивіться, як гарно, новорічно. Ще в нас ось така прикольна зона. Не знаю для чого, це не балкон, але ось така зона. Дуже гарно, просто подивіться, яка краса. А ти, кстати, можеш в мій мікрофон говорити, якщо близько стоїш.
Привет, подписчики! Так? Это так работает?
Так, да, це так працює.
So much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the
Ми прийшли на головну ярмарку Відня. Я не вимовлю її назву.
Я буду кушать сосиски.
Да, ми прийшли пити глінтвейн, їсти сосиски і шніцель.
Я сосиски буду кушать.
Shawty with you, you, shawty with you,
А.
Я сподіваюсь, Умку тут не задавлять.
Mistletoe. Everyone's gathering around the fire, chestnuts roasting like a hot
Ми купили на ярмарці глінтвейн і купили шніцель з картошкою.
Шницель с картошечкой фри, да.
Е, глінтвейн п'ять і п'ять євро, а шніцель чотирнадцять.
четырнадцать, четырнадцать евро, да.
Да, чотирнадцять євро.
Но еще взяли пять евро депозита за чашку, которая возвращаемая, как оказывается.
І ти можеш або залишити собі чашку, і тобі депозит не вернуть, або здаєш чашку, і депозит тобі повертають.
Как мы купили шницель, шницель дают с лимончиком. И как правильно вообще кушать шницель, это правильно его поливать вот так вот лимончиком. Вот, не сильно много, чтобы он не был прям кислый. Вот, и потом употреблять, скажем так. Да, держи. Оп. Ну что, оценочку?
М, дуже смачний.
Да?
М'якенький.
Ммм. Ммм.
<laughs>
М-м-м, это оно. Это оно.
Даня ще просто був дуже голодний, того
Да. Я все еще хочу сосиску. Но я ее наконец-то нашел. Момент, то что на ярмарке э, меньше ларьков с едой, чем с сувенирами. То есть с едой прям очень мало, и выбор блюд на, ну, на данный момент, то, что мы видели, прям невероятно маленький. То есть то, что я только видел, это было шницели вот продавали, э, потом я сосиски нашел, где продают, хот-доги, э, всякую шаурму и там типа жареная картошка, макарошки такое.
і солодощі, ще якісь типа тістечка, щось такого.
Да, да, и сладости.
І глінтвейн теж дуже смачний. Клас. Ми довольні.
Я еще не пробовал.
Ми довольні.
Да.
<laughs> Забрав?
Сосиски мои!
Довольний. Ума! Ума сосиску хотів з'їсти. Так даєш скусати?
Я знаю. Да. Ну что, ваша реакция?
Ммм, вкусненько. А тобі як?
Да, реально вкусно. А теперь с хлебом.
Ого, я не вкушу скільки.
Я укушу.
Надо Умі дати.
Уме?
Умочка, да?
Ума, тебе даю сосиску. Тормоз.
Чого ти оце все тормоз?
А потому что. Таке життя.
Ешь уже.
Вот, интересный факт про вот эти виденские сосиски. В чем он заключается? Ранее, э, почему сосиски настолько стали популярны именно в Вене и в Австрии, да? Потому что это было как э, стритфуд, типа уличная еда их. То есть на каждом уголку продавались вот эти вот сосисочки. Вот, но на данный момент ты не найдешь сосиски практически на улице. Почему? Потому что их вытеснили индусы со своей шаурмой.
Це була минутка глаголства... Глаго... <laughs> Це була минутка фактів від Дані, які я йому розповідаю. Кстати, цікавий факт від мене. Я вичитую, видивляюсь різні факти, а потім Даня всіх їх пере... <laughs> хоче виключити мені камеру. А Даня потім всі ці факти пересказує іншим. Тому я розказую Дані, а Даня потім розповідає далі. Отак. А це Умік. Грязненький, мокрий.
Ты будешь есть хлеб?
Їсть сосиску.
Люль, ты хлеб будешь есть? Бо я не буду.
В середньому, щоб ви розуміли ціни, то хот-дог коштує десь шість євро, сім п'ятдесят євро, сім дев'яносто євро, десь так. Коротше, я ціни потім покажу, але плюс-мінус так.
I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your
Подивіться, яка інсталяція. Ну, виглядає це все, ну, реально дуже класно, прям дуже гарно. Я <laughs> в захваті. І йду вам далі знімати все, показати, хочу зняти, бо я забула ціни на глінтвейн, хочу, щоб у вас були докази, щоб ви бачили, може хтось планує приїхати. Щоб ви розуміли, це дев'ята вечора, і ці всі люди чекають свій глінтвейн. <laughs>
Word on the street, Santa's coming.
Я ходила, знімала вам ярмарку, знімала вам ціни. І у Дані була включена інша петличка, і вона записала звук Дані, його розмови. І я йду заново все записувати, бо воно вже все не підходить. Тепер показую вам глінтвейн. Е, вони продаються в таких червоних чашечках. І коштує він п'ять і п'ять євро.
Under the mistletoe. Hey love, the wise men follow.
Ми зараз прийшли на Даніне улюблене місце, бо ми вже у Відні колись один раз були. І тут просто католицька церква, вона якось називається Votive Church. Якось так, не впевнена, що я правильно сказала. Але там така неймовірна деталізація.
Да, мы ее как-то, когда гуляли, мы ее случайно обнаружили, то есть просто на нее вышли, вот, подошли, и, ну, я, по крайней мере, влюбился, то есть мы стали буквально там, не знаю, на минут тридцать, просто засмотрелись и не могли взгляд оторвать, хотя для нас это редкость, потому что когда мы путешествуем, мы можем подойти к какой-то достопримечательности, такие, типа, посмотрели, ну что, увидели, да, я покурил, и давайте топаем дальше.
Зараз покажемо.
Да.
It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe.
З погодою я не скажу, що нам дуже пощастило, бо трохи моросить, вітряно, трошки прохолодно, але загалом дуже гарно. Умка в нас просто чистюля. Да, Ума? Прийшли на ярмарку до Бельведера, і тут вона невеличка, але також дуже затишно, і зараз трошки покажу ціни. Тут у нас хот-доги, сосиски і ціна сім-вісім євро. Тут п'ють в таких чашечках глінтвейн. І ці чашечки мені вже виглядають більш симпатичними. Тут на ярмарці глінтвейн коштує п'ять вісімдесят євро. У нас ось такі чашечки. Їх можна купити, залишити собі як сувенір, і в них можна наливати глінтвейн.
It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face.
Ми минулий раз знайшли прикольний заклад біля Хофбурга, і там смачне пиво і смачний штрудель.
Да, невероятно вкусный. В общем, как это было? Мы просто гуляли, типа, по Вене, вот, и мы планировали найти Хофбург, И типа пойти туда гулять, вот. Но мы как-то так ходили без навигатора, вот просто улочками, и мы вышли к определенной улице, вот, и увидели какое-то заведение, и оно нас почему-то заинтересовало. Мы зашли туда, и это больше как типа паб какой-то, да.
Да.
А, и в чем прикол? Там типа стоял такой баннер, где было написано, что они типа делают тут свое пиво крафтовое. Ну и, соответственно, кто я такой, чтобы от такого отказаться и не зайти туда?
Так що ми йдемо тепер пить пиво і їсти штрудель.
Да. Но самый в чем прикол заключается в том, что так как мы искали Хофбург, мы его тогда что-то так наелись, такие, ну что, поехали домой. <laughs> И, и весь прикол в том, что Хофбург находится в десяти метрах, и соседние ворота — это <laughs> вход в этот Хофбург.
Ну, ми втомились і не дійшли.
Да, да.
I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. You, shawty with you, you, shawty with you, you, under the mistletoe.
Everyone's gathering around the fire, chestnuts roasting like a hot July. I should be chilling with my folks, I know, but I'ma be under the mistletoe.
Наш Умочка трошки втомився <laughs> і замерз, да, Умка?
Word on the street, Santa's coming tonight.
Умка, ти втомився? Да? Втомилась булочка моя.
Reindeer's flying through the sky so high. I should be making a
Брудний такий. Біля Хофбурга ми зараз, і тут така краса, тут все світиться і навіть підсвічується просто підлога травички.
Ну что мы будем снимать?
<laughs> Показую вам просто, яка тут краса. Все світиться, особливо там.
Ну да.
Світиться?
Не.
Ні? А я без звука все це время знімаю, чи що?
Наверное. Ну ничего, мы учимся сейчас только. Вот сейчас.
Ми зараз гуляємо по вечірньому Відню, і ми колись, як раніше, ще до цього були е, в осінній час і дивилися всі локації в день. То зараз взимку, коли все світиться і вночі дуже гарно.
Да, да. Гуляешь, то
<laughs> Там сам те на носі висить.
ничего, это можно оставить.
Ой.
Холодно, довольно холодно. Вот я хотел сказать, что архитектура.
<laughs> Я подивилась тільки що архітектуру та під носом.
<laughs> Днем, днем. <laughs> Спасибо большое. Днем. Вот даже вот покажи вот это вот. Вот покажи вот это вот. Бах.
Ба.
Ля. Красота.
А зараз ми хочемо відомо зайти е, в відому кав'ярню Демель. Вона претендує на звання першої кав'ярні, де з'явився торт Захер. І зараз будемо йти і дивитися, чи там є місця.
Да, кормить маму с бабушкой с захером. Мы его кушали, довольно вкусный.
Зараз будемо ще раз кушати.
Да.
І чи пустять нас із собакою, провіримо. Минулий раз, коли ми заходили в Демель, тут така черга була, а зараз, наче навіть як вільно, йдемо, піднімаємося нагору. <laughs> Все-таки черга є, але невеличка. Цьому пасажиру <laughs> найбільше хочеться потрапити. Він уже готовий між людьми бігти.
Все, я захватил этот влог. Он теперь мой.
Запись пошла. Эй. Ну что, пробуем?
Легендарний торт Захер. А це, це, а там його не видно, так?
А это без этого. А я вот так вот покажу.
Торт Захер.
Вот. Безе с ромом, кстати. М-м, где очень вкусно. У меня прям очень вкусно. Он такой нежный.
Я не скажу, що я дуже люблю шоколадні торти.
Ну, ты пробуешь историю.
Ну, для мене так. Норма.
Хочешь попробовать мою? Ну, давай сам.
Ого, кусок.
Нормально, нормально. Давай пробуй. Давай, давай. Оп. Нормально залетело, смотри.
Прикольно. Чи має якусь перчинку буде цікаво, чи... А, це ж ро...
Ром.
Я можу сказати, що це самі класні десерти в моєму житті.
Тут атмосфера прикольная, на самом деле.
Ні, атмосфера нам просто видно все. Тут просто ще знаходиться поруч, поруч якось там Захер. І от у них з Демелем конкуренція, хто назвав, точніше, хто має право називатися засновником Захера. Демель поки що на другому місці, бо все ж таки е, той готель відкрив Захер, який був учнем, який створив цей торт. І потім відкрив свій готель. Якось так. Не пам'ятаю.
Так, ну что, будем кушать? И потом переместимся на следующую локацию. До побачення.
Shawty with you, you under the mistletoe. With you, shawty with you, you, shawty under the mistletoe. Under the mistletoe. Kiss me underneath the mistletoe. Show me, baby, that you love me so. Oh, oh, oh. Yeah. Kiss me underneath the mistletoe. Kiss me under the mistletoe. Show me, baby, that you love me so. Oh, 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 oh.
Дві ми хвилинки Умка побув з папою. Просто. <laughs> Подивіться на це чудо. І довольне обличчя папи. Я не знаю, тут скільки всього, але ціни кусаються. <laughs> Не знаю, брати чи не брати. Ми минулий раз брали маленьку коробочку цукерок, тому ми вже пробували. Нам брати щось для Бель?
Домой?
Да.
Да нет.
<laughs> Ми минулий раз брали, вже пробували, але мене так зацікавили ось це, що це таке? Просто іграшки. дванадцять євро. Отак. Не знаю. Може візьму, може не візьму. Може не візьму. Дуже подивіться, тут ось дерев'яна коробочка. Дуже гарна.
Як сувенір комусь привезти. Взагалі клас. Але ж ціни, каже, тридцять чотири євро. Думаю, може взяти такого ангелочка. одинадцять євро. Як ви думаєте? <laughs>
Shawty with you, you, shawty with you, you, under the mistletoe.
Everyone's gathering around the fire, chestnuts roasting like a hot July. I should be chilling with my folks, I know, but I'ma be under the mistletoe. Word on the street, Santa's coming tonight. Reindeer's flying through the sky so high. I should be making a list, I know, but I'ma be under the mistletoe.
Ми знайшли ще ярмарку і йдемо. Дивіться. Цілий стенд ковбас.
Может мешать?
Ну да, будеш коментувати. Що скажеш про картошечку?
Ну, выглядит на самом деле не очень аппетитно.
Цукерочки. Ой, цукерочки, це мило. На ярмарку ми прийшли шукати чашечки, які я вам показувала з Бельведера, але їх тут немає. Можливо, прийдеться повертатися в Бельведер по чашечки, бо вони нам потрібні, як сувенір. Я так розумію, що краще їхати ото на початку грудня або навіть в кінці листопада, коли ще менше людей, бо вже всі ярмарки відкриті, але, але менше людей. Ми навіть Умку взяли на руки, бо <laughs> щоб його не затоптали. Ми прийшли на ярмарку біля собора Святого Стефана. Ось. І купили тут чашечки декоративні. І зараз будемо пити із них глінтвейн. <laughs> Я довольна. <laughs> П'ю глінтвейн із чобітка. Мої вирішили проїхатись далі на наступну локацію на метро, бо трохи втомились. А я вирішила пройтись і не жалкую, бо подивіться, що я знайшла. Просто це так гарно. Клас. Просто клас. Знайшли цей трендовий. Я зробила фото. Я не знаю, що там вийшло, але сподіваюся, щось вийшло.
Супер.
Ми у Відні е, знайшли новий вид транспорту. Зараз покажемо. Як тобі?
Супер, я бы такое себе домой бы купил.
<laughs> Дивіться, просто.
Не, прикольная тема на самом деле.
Вони тільки що всі в рядочок їхали за екскурсоводом. Чесно, я б покаталась.
Какой-то картинг на минималках.
А взагалі у нас сьогодні третій день, і ми зараз гуляємо біля Хофбурга, тільки вже в денний час ідемо до музеїв природознавства та музея <laughs>
Що смішного?
До музею чого?
Мистецтво, природознавство.
Мистецтво. О, Боже.
Тупікс.
<laughs> Сам ти тупікс. Вилетіло з голови. А потім їдемо до Шонбруна. Там погуляємо і вже додому. Умка вже втомився. Уже <laughs> це основна задача, чого ми їдемо додому, да?
Кушать хот-доги на заправке. Конечно. Ну да.
Поняла? Умка на третій день вже не вивозить цю <laughs> поїздку. Умочка. Наш Умік уже дуже втомився за три дні у Відні. І мені цікаво, ті, хто подорожують із собаками, як вам взагалі подорож, як ви справляєтеся, чи не втомляються ваші собаки?
Пускаем. Что, ты снимаешь? Так меня ж не слышно.
А, да.
Ну, вот, это первый экспериментальный...
<laughs>
Я говорю, первый экспериментальный наш влог, поэтому мы только учимся, мы ну, разбираемся, как работать с петличками, как правильно там выбирать микрофон. Э, вводим себе в привычку, что надо ноль пять, например, ставить, да, там.
Ми вчора півдня не знімали на петлички, хоча петличка горіла, але ми не перевірили, що вона працює. <laughs> То ми, то ми, коротше, включили петличку, я відійшла, але Даніна була теж включена, і, виходить, я вам говорила, там знімала на ярмарці, але <laughs> Даня говорив з рідними, і, наоборот, твій звук, звук писався лишній.
Звук не писался, да. Нет, там вроде не, не, вообще никакой не писался. Мой потому что тоже не работала петличка.
Ні, позавчора, коли ото на ярмарці, коли я ходила, бігала, перезнімала, бо, бо твої розговори з рідними записалися.
А. А, да, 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 да. Да, позавчера, я думал, вчера, да.
Коротше, ми учимося і реально, ми ще не знаємо, що цікаво знімати, що не цікаво. Ми отак просто інтуїтивно, що бачимо, знімаємо, що хочемо, знімаємо. Коротше, змонтуємо, подивимося, <laughs> бо ми навіть не знаємо, що вийде зараз.
Получится, что получится, там уже. Даже сейчас, например, моя петличка выключена, я говорю в Юлину петличку.
<laughs>
Даже я просто ее не успел включить.
І ми вже приїхали на нашу останню локацію. Це остання наша ярмарка. Говорили, що вона найбільша, найцікавіша. І зараз йдемо тестувати. Це біля Шонбруна. Е, подивимося, подивлюсь, поснімаю ціни, скільки тут коштує. І все. Не пустили в Шонбрун на ярмарку з Умкою, того у нас Даня з Умкою їдуть за машиною, а ми йдемо на ярмарку. Умочка, як вони оце посміли тебе не пустить? Жах.
Всё, пока.
І так, мої родичі пішли на екскурсію в Шонбрун, а я колись вже там була, тому я іду дивитись ярмарку. В принципі, все те саме, як і в других ярмарках. Ну, глінтвейн п'ять п'ятдесят.
А я буду йти шукати гарячий шоколад. Це ж я перший раз так ходжу, що прям знімаю себе, говорю на камеру, е, прям на вулиці отак ходжу. Я іноді знімала там якісь історії, якісь відео, але це було короткочасно. Зараз я більше ходжу з камерою. І, чесно скажу, взагалі все одно. Може, через те, що я в країні, де мене мало хто розуміє, а, або просто <laughs> я розумію, що всім на мене байдуже, бо я не одна така, і люди тут із штативом ходять, а я так із стабілізатором, з петличками. Але гарно. Ось Шонбрун, ялинка. І це, напевно, найкраща ярмарка, бо вона найбільша і тут є все. Просто от деякі ярмарки маленькі, там можна знайти частину чогось, чогось нема, а тут, тут є все. А тут така гарненька стійка з макаронами. І я думаю, може навіть щось взяти. Хот-доги дев'ять-сім євро.
Don't you buy me nothing, Don't you buy me nothing. 'Cause I am feeling
Ну все, я знайшла стійку прямо з гарячим шоколадом, тому йду куплять. Класичний гарячий шоколад коштує шість євро. Сподіваюсь, шоколад смачний, бо черга немаленька. Thank you so much.
Enjoy.
Я взяла собі гарячий шоколад. У мене така мила чашечка з Сісі. За неї також взяли депозит п'ять євро. Потім я поверну чашечку і отримаю свої гроші назад. Але, чесно, шоколад дуже смачний. Напевно, один з найсмачніших у моєму житті. Ми, коротше, зробили паузу на хот-доги. І...
Громко говорит, плохо знак.
А, то я не хочу сильно кричать, а ми без петличок.
Она тебя не поймет.
Класс. Ну, в общем, сосиска топ, да?
Да.
Вкусно. На Артлене в Чехії.
Я осуждаю максимально. Покажи вот так. Что это за знак? Нет, так ты сейчас, да я приближу. Вот этот знак я максимально осуждаю просто.
І цього осуждаю пасажира.
Бо, ну, еще лучше украсили. Но все равно мне не хватает декораций, на самом деле, каких-то. Видишь?
Рулька, я тебе говорю, рулька, да.
Вот, смотри, сосиски какие-то. Шашлык.
Враження, що в Кракові ярмарки взагалі набагато більший вибір їжі, бо тут ну просто заходиш і відразу ж скільки їжі, а у Відні треба було ще пошукати.
Да.
Да. <laughs>
Не, не.
Be under the mistletoe.
По цінах. Борщ двадцять злотих.
Shawty with you,
Кстати, хотіла Дані якраз сказати, і вирішила записати вам. У Кракові тут прям такі столики із стільчиками, де можна посидіти, поїсти. У Відні дуже мало столиків і там тільки стоять. А якщо ти їси суп, то, в принципі, удобніше сісти.
Да.
Того як цікавий факт.
Да? Я ж не
Та запіканка це їхня традиційна, тридцять злотих коштує.
Да снимаешь же где-то. Да, да, пошли по кругу.
Чесно, я в шоці, бо в Кракові ярмарка набагато краще саме в плані їжі.
Только, только знаешь, на чем? Ну да, да.
Знаешь, что я хочу тут уже? Я что я...
Шо? Ну опять же, посмотри, куда у тебя ручка сейчас повернута.
Ми знайшли гжанець, а гжанець – це той самий глінтвейн. І тут він коштує двадцять злотих. <laughs> Побачили, що вино наливають з пакетів, і виявився, що кращий глінтвейн все ж таки у Відні.
Отвратительный?
Не, не.
Угу.
Да?
Ну, не отвратительний, ну.
Ну, ну а, а что ты хотел от пакетированного вина?
Ну, він такий, не дуже.
Нет, так даже фруктов не добавили.
Хочеш попробувати?
Просто нагрели пакетированное. Да я не хочу, если честно.
Просто гвоздика.
Мне по запаху все понятно уже.
Попрошу два класичних сира і два сира
Same czy z żurawiną?
е, журавим. І два в беконі.
А я ж смотрю. Умочка, умочка. Я могу.
М. М. Як на мене, трошки жирнувато.
Ну, жирновато. Но вкусно.
М, нормально.
Сытно.
Че? Тут. Э, со вкусом заберка это ребер и меда.
Ого, интересно.
Э, с качкой. Э, обычные с картошкой и с э, капустой.
Побули ми на ярмарці вже в Кракові і Відні, і наше заключення, що саме якщо оцінювати лише ярмарку, то в Кракові вона набагато краще.
Да, раз в десять лучше. Тут весь прикол в том, что с одной стороны палат, Ярмарка, где ты можешь покушать, напенюкаться, потом переходишь на другую сторону, а тут что? А тут дискотека, музычка, и пошел оп-оп калории сгонять.
Да, і тут вона одна, не так, як у Відні, що там їх багато на кожній локації, але вона крута, тут можна наїстися.
Не, в Кракове тоже их много на разных локациях.
А де ще?
Ну, даже в центре есть, если пе- перейти, получается, вот туда, вот тут туда зайти за это здание, там еще одна ярмарка есть.
А, ну ладно, ну все одно топ.
Да. Возле галереи Краковской есть еще одна.
Наше, ні, ну Відень класний, там дуже гарно все прикрашено.
Но тут атмосфернее ярмарка, вкуснее, больше разнообразия еды, больше разнообразия сувениров. Еще и можно потанцевать. Ну вообще, и елка красивее тут.
Все. Супер, наше заключення. Краків топ.
Да. Так что все, все. Спасибо, что смотрели, ставьте фотобайки, колокольчики, все дела.
Підписуйтесь. Я не знаю, чи буде в нас ще один випуск, чи це останній. Побачимо, ви підписуйтесь.
Да, так что все, всем пока.
And it led me to a miracle. Hey, love, don't you buy me nothing, 'cause I am feeling one thing.
Don't you buy me nothing.